Осінь знову запрошує на будівельний форум на Щирецькій 36 у Південному Експо одразу три виставки: «Будекспо осінь», опалення та альтернативна енергетика. А ще ярмарок новобудов. Майданчик демонструє усі можливості будівельного ринку, ощадних технологій та енергозбереження.
Щоб людина могла прийти, і вона починає ремонт робити, чи вона купила квартиру, щоб вона для себе все тут знайшла. Представлено також дуже багато компаній по опаленню. Дуже важливе зараз питання енергоефективності, твердопаливні котли, тепла підлога, економні радіатори, керамічні електричні плити і так далі. Дуже багато всього.
Одна з новинок сучасної енергоефективності – альтернативне будівництво.
Будинок повністю може бути автоматизований, це розумний будинок. Декілька варіантів заглиблених будинків представляємо, тобто це теплонасоси, рекуператори, альтернативна енергія сонячна, повітряна, воздуховоди. Тобто він заглиблений і ділянка і ландшафт використовуються на 100%.
Осінній будівельний форум об'єднує понад 120 компаній-учасників. Триватиме він до 30 вересня.